Славута, Ж Д вокзал.
Четверту добу ворог атакує Хмельниччину, проте повітряна тривога у ніч на середу тривала найдовше – близько чотирьох годин. Вже вранці стало відомо, в області не тільки є руйнування, а й постраждалі. Уламки російських шахедів впали у Шепетівському районі. Руйнації зазнав об'єкт критичної інфраструктури. Вибухова хвиля пошкодила житлові приміщення та транспортні засоби. Міський голова Славути вранці повідомив, у громаді є пошкодження і постраждалі. Зранку їх кількість була шістнадцять, згодом зросла до двадцяти.
Всі служби вже працюють. Послуги ми і тепло, і газ, і воду будемо надавати. Помагайте пожилим людям, помагайте діткам, максимально дотримуйтеся безпечних умов. І через саме коротший термін я ще інформацію надам. Надається допомога зараз тим людям, що пострадали, і сьогодні лікарня, всі працюють лікарні спеціалісти.
Внаслідок ворожої атаки постраждали також адмінбудівлі ХАЕС. Понад півтори тисячі споживачів не мають електрики. Заступник начальника Хмельницької О В А розповів, у Хмельницькому районі збиті ворожі дрони не завдали руйнувань, а от чотири громади області постраждали.
Відбулось успішне збиття всіх ворожих цілей, але разом з тим, якщо в Хмельницькому районі внаслідок падіння уламків ніяких руйнувань і пошкоджень не відбулось, то в Шепетівському районі збиті цілі впали, внаслідок падіння відбувся вибух, і вибуховою хвилею було пошкоджено багато, дуже багато, багато квартирних будинків, домоволодінь, житлової забудови, об'єкти комунальної власності, школи, садочки. Вони розташовані в, на території чотирьох громад, які знаходяться навколо цього об'єкту критичної інфраструктури.
Для ліквідації наслідків ворожої атаки в області створили спеціальний штаб.
Розгорнуто штаб на території Шепетівського району. В цей штаб увійшли Сили безпеки і оборони, Де Ес Ен Ес, поліція, голови громад, начальник військової адміністрації, всі служби відомства, які дотичні і необхідні для ліквідації наслідків цієї події. Зараз ми формуємо потребу у будівельних матеріалах.
Повітряні сили повідомили, цієї ночі в областях працювало П П О. Знищили всі одинадцять випущених ворогом безпілотників. Таким чином повітряні сили попередили ще більші руйнування.